Встречаем, дайте шума! Дайте шума! Yeah! Український реп на заході України! Mc You, Rap Team, руки, бля!
Ей, йоу! Оберніться й подивіться навколо себе. На кожній лавоці сидить якийсь там репер, який би він не був. Він носить свою долю в хіп-хап культуру і в свою волю.
В наш час реп завжди є актуальний, не заперечуй це, він зовсім не банальний. Якщо уже почали, то не зупиняйтесь, по дорозі вверх ви ніколи не здавайтесь.
Зберігаючи згадку про український реп, тут він покаже, хто кому ще є шеф. Подивіться на стіни різних будинків, реп чи хіп-хап, про них там картин.
Відродження культури, це є наша справа, на мою думку, як і всі, ти маєш право. Ви мені казали, не маєш ти таланту, зараз все позаду, це не було факту.
В наш час реп стає досі актуальний. Ми читаємо з Mc You, тільки не розказуй мамі, хіп-хап культура буде жити вічно. Ти подумай сам, адже це є логічно.
В наш час реп стає досі актуальний, ми читаємо з Кінгом, тільки не розказуй мамі, хіп-хап культура буде жити вічно, а ти подумай сам, адже це є логічно.
А як же дівчата, про них звичайно ми забули. Буває, реп читай скоріше якоїсь кулі. Кожний третій хоче внести щось своє, адже тут можна розказати про все.
А якщо хтось захоче твоє я убити, просто забий і продовжуй далі жити. Ю не змінився, ніколи не здавався, пороки прийшов і не зазнавався.
А ми тобі пишемо і розказуємо правду, коли ти сідаєш за шкільну парту. Донести свій реп хочемо всім. З вами Mc You і KinG Mc сім сім сім.
Тільки за свободу і за правду слів, так і я за це доказати би зумів, що реп відродився, він і поміж нас, а хто проти цього, все покаже час.
О, в наш час реп стає... <laughs> В наш час реп стає досі актуальний. Ми читаємо з Mc You, тільки не розказуй мамі, хіп-хап культура буде жити вічно. Ти подумай сам, адже це є логічно.
Дякую! Так і рулі, так і розрулі монетки!
А иди сюда, родной.